Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини, у студії я, Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що буде у випуску. Рішення суду про звільнення Владислава Атрошенка з посади оскаржуватимуть у суді. Що кажуть про ситуацію в міськраді та міській військовій адміністрації. Вперше у цьому році депутати облради зібралися у сесійній залі та провели засідання офлайн. Які питання розглянули. Двічі брали у полон і катували. У Ріпкинському районному суді розглядають справу про жорстоке поводження російського військовослужбовця з цивільним із Вишневого. Рішення суду про звільнення Владислава Атрошенка з посади міського голови оскаржуватимуть у суді. У Чернігівській міській раді готують апеляцію до 6-го апеляційного суду міста Києва. Про це Суспільному повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. Чернігівський окружний адміністративний суд задовольнив позов Чернігівської міської військової адміністрації в особі її керівника Дмитра Брижинського, визнав незаконним та скасував розпорядження Чернігівської міськради про призупинення повноважень Владислава Атрошенка на посаді міського голови Чернігова, визнав протиправною бездіяльність виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломаки через неоформлене звільнення Атрошенка, а також зобов'язав Ломаку все ж таки звільнити Атрошенка з посади.
Мені дивно їхні пріоритети під час війни при прикордонному Чернігові, коли Україна воює і коли нам треба всім єднатися. Мені дивно, що їхній головний пріоритет – це дослідження, чи правильно, чи неправильно міська рада звільнила Атрошенка, якого і так відсторонили на один рік. Звичайно, ми з цим рішенням не згодні, як і не згодні з попередніми рішеннями судів, так і з цим. І у нас є право на апеляцію. Звичайно, ми будемо домагатися поновлення на посаді Владислава Атрошенка.
Нагадаємо, Чернігівська МВА в особі її начальника Дмитра Брижинського направила скаргу до Мін'юсту та подала до суду на Чернігівську міськраду, виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломаку та відстороненого керівника міста Владислава Атрошенка через те, що Атрошенко досі вважається керівником міськради. Брижинський говорить, що скаргами та позовом до суду він хоче досягти виконання рішення Львівського апеляційного суду у вигляді позбавлення Владислава Атрошенка права обіймати посади, що пов'язані з виконанням функції держави або місцевого самоврядування строком на один рік. Суспільне звернулося за коментарем до Дмитра Брижинського. Його секретар, посилаючись на зайнятість керівника МВА, сказала, що сьогодні немає часу коментувати рішення суду. У телефонній розмові представник Брижинського сказав, що керівник не вбачає за доцільне коментувати рішення суду.
В рішенні Яворівського суду, яке ми отримали в середині лютого, написано один рік.
Там не написано звільнити, там немає мені, як виконуючого обов'язки чи секретарю міської ради, там доручення суду звільнити його. Там написано заборонити займати посаду на один рік. Друге, на що ми будемо посилатися, це тільки люди можуть вирішувати на виборах, хто має працювати, як взагалі суд може звільнити обраного міського голову з займаної посади. Оці вимоги ми будемо, ну, вірніше, ці пункти ми будемо в своїх апеляційних скаргах аргументовано викладати, тому що там немає цього.
Нагадаємо, раніше у коментарі Суспільному юридичний радник громадянської мережі «Опора» Павло Романюк казав, що повноваження міського голови мають достроково припинитися з наступного дня за днем одержання радою або її виконавчим комітетом копій відповідного рішення суду без ухвалення рішення відповідної ради. Про це також йдеться у рішенні суду. За словами Павла Романюка, відновити повноваження Атрошенко зможе тільки перемігши на наступних місцевих виборах. До них повноваження міського голови виконуватиме секретар міської ради. Вперше у цьому році депутати облради зібралися у сесійній залі та провели засідання офлайн. Серед іншого розглядали питання про дострокове припинення повноважень трьох колег, низку земельних та питань щодо майна комунальної власності. Крім того, прийняли звернення до Кабміну та президента Зеленського з проханням негайно заборонити в Україні діяльність Російської православної церкви. Деталі в сюжеті.
Чернігівська обласна рада. Сьогодні тут має відбутися п'яте за рахунком пленарне засідання з часів повномасштабного вторгнення. За цей період депутати у сесійній залі бачилися двічі. Вперше рік тому, 8 червня. Тоді вони змінили регламент роботи облради і дозволили голосування онлайн. Вдруге – 29 листопада минулого року.
Чому Верховна Рада працює офлайн, чому міська рада працює офлайн? Так само і обласна рада має працювати офлайн. Якщо це обстріли там, ну, конкретно будуть там біля нас, то, звичайно, можливо, це в деяких випадках, в деяких. А системний характер воно не має носити.
Онлайн, я вважаю, що недоречно і недоцільно проводити, тому що деякі депутати, які сидять за кордоном і виїхали ще в початок бойових дій, ну, на мою думку, вони не мають права приймати рішення, якщо вони тут не проживають в Україні.
Перед пленарним засіданням орденами різних ступенів посмертно нагородили 10 воїнів з Чернігівщини. У порядку денному 40 проєктів рішень, земельні питання, управління комунальним майном, а також заяви про складання мандатів від трьох депутатів. Ми розпитали у голів фракцій причини звільнення обранців. За словами очільника фракції «Наш край», його колега Григорій Данько нині перебуває за кордоном. Складає, аби мати можливість продовжувати тренувати збірну з вільної боротьби.
Це його рішення. Він вже на пенсії і тренер нашої збірної. Це суто таке рішення, щоб він міг спокійно виїжджати і заїжджати в Україну. Зараз, якщо в'їде, то він не виїде на змагання.
Олександр Козик із фракції «Європейська солідарність» постійно перебуває за кордоном, а тому не може виконувати своїх повноважень, говорить його колега Юлія Заїка. Третій депутат, хто складає мандат, Віталій Свириденко від «Слуг народу». Голова фракції Дмитро Іванов відмовився повідомляти причини, з яких колега складає повноваження. Назвав це особистою справою Свириденка.
Він сказав, що в нього таке рішення, як голову фракції. Він мене повідомив, ми на фракції це проговорили, і сьогодні це питання в залі.
Сам Дмитро Іванов голосував лише за звільнення свого однопартійця, двох інших не підтримав. Відсторонили за виконання повноважень лише Свириденка. За проголосували 35 із 44 присутніх депутатів.
Це таке дуже заполітизоване рішення, і ви побачите на наступних сесіях, хто увійде, можливо, з цим пов'язане і написання заяви. Тобто слідкуйте.
За звільнення Козика та Данька не вдалося зібрати достатньо голосів. Також сьогодні депутати облради підтримали звернення до президента, Кабміну та Верховної Ради щодо негайної заборони в Україні РПЦ та організацій залежних від неї, а також УПЦ МП.
Міжнародна конвенція з прав людини говорить про те, що обмежувати діяльність релігійних організацій ми можемо в тому випадку, коли є суперечення щодо захисту національної безпеки. І я хочу звернути вашу увагу, що це не питання віри, так як сприймається це в громадах, як це сприймається вірянами. Це питання нашої безпеки.
Таке звернення підтримали 33 депутати. Двоє утримались, решта не голосували. Анастасія Лоза, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
У Чернігові готуються до розселення евакуйованих жителів з Херсонської області. 6 червня міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій підтримала план підготовки тимчасового житла для евакуйованих херсонців. Згідно з цим рішенням, управління освіти має визначити приміщення шкіл, що прийматимуть переселенців, а управління фонду комунального майна має надати приміщення, які використають у разі потреби. Станом на сьогоднішній вечір інформації про організовані евакуаційні маршрути з Херсонської області до Чернігова немає. Також у Чернігові вже вивчають гуманітарні потреби переселенців із затоплених зон і готуються збирати допомогу.
Ми отримали станцію сортування води, яку ми придбали за кошти міського бюджету буквально от нещодавно. Вона прибула сьогодні на Чернігівводоканал, і вона, в принципі, досить швидко може пакетувати велику кількість води. І в разі потреби саме в питній воді в цій території, а ми розуміємо, що така потреба може бути, ми готові відправити там будь-яку кількість, там, яку можна буде доставити питної води.
Нагадаємо, вночі на 6 червня російські військові підірвали дамбу на Каховській гідроелектростанції. Через це почав різко зростати рівень води. У Херсоні та селах, які розташовані в зоні підтоплення, оголосили евакуацію.
Погрожували відрубати ногу, аби добитися зізнань у співпраці зі Збройними силами. У Ріпкинському районному суді заслухали свідчення жителя села Вишневе, якого російські окупанти двічі затримували і катували під час окупації Чернігівщини у лютому-березні 2022 року. У жорстокому поводженні із цивільними підозрюють російського військовослужбовця Ондара Арчи. Його судять заочно, бо наразі місце його перебування невідоме. Деталі справи далі в сюжеті.
Дмитро, житель села Вишневе, не захотів показувати своє обличчя. Чоловік у Ріпкинському районному суді свідчить про тортури, які пережив, коли перебував у полоні російських військовослужбовців.
Якийсь командир прийшов, сказав: "Відрубайте йому ногу, він зараз вам все розповість". Потім відійшов в сторону. Мене давай, давай, признавайся, то зараз ногу відрубаємо. Та й кажу, ні в чому мені признаватися, я нічого не знаю.
За даними, опублікованими на сайті Генпрокуратури України, підозрюваний у справі Ондар Арчі. Він військовослужбовець армії РФ, житель міста Кизил Республіки Тива. Чоловік у складі російської армії окупував село Вишневе 25 лютого. На Google-картах видно, яка кількість російської техніки розміщувалась в той період у селі. Дмитро, який все життя живе у Вишневому, з приходом окупаційної армії вирішив виїхати з села. 28 лютого він зібрав речі, повантажив їх в авто, сів за кермо, але не встиг від'їхати. До його двору приїхали озброєні військові. Так, вперше чоловік потрапив у полон. Їх з матір'ю відвезли до лісопилорами.
Мене повели в сад, там напроти лісопілки. І від машини там, може, метрів 20 відійшли, почались вибухи. Вибухи, всі там русські почали падати на землю, ховатись, хто куди може.
Той обстріл врятував життя. Російські військовослужбовці не виконали наказ та за годину відпустили Дмитра додому. Вдруге у полон він потрапить, коли ремонтуватиме розграбований росіянами магазин брата. 3 березня чоловіка затримають біля будівлі сільмага. В його кишені знайдуть батарейки від ліхтарика.
Признавайся, у тебе батареї, акумулятори, ти запускав дрон. Ми бачили, дрон літав, ти його запускав, де ваша база.
Дмитра знову привезуть до лісопильні, там в одному з приміщень його утримуватимуть.
Давай прикладом по лицю.
Потім розділи, розбули, перетягнули там колок який-то там. Ну і давай по п'яткам, по ногам. Ну, дуже довго. Що вже я ніг потім не чувствував.
Врятувала Дмитра мати, яка прийшла шукати свого сина. Вона змогла довести, що акумулятори були від ліхтарика, а не від безпілотника.
Переломи на двох ногах були. Рука, пальці, череп, так, черепна мозгова травма.
Наразі розгляд справи вже на фінальному етапі. За словами прокурора прокуратури Чернігівської області Сергія Домашенка, наступного засідання під час дебатів вони проситимуть максимальну міру покарання для російського військовослужбовця – 12 років позбавлення волі. Аліна Коржинська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
Повністю відремонтований та оснащений клас інформатики сьогодні відкрили у пошкодженій від російських обстрілів школі номер 20 у Чернігові. У класі нові стіни, вікна та меблі, а також понад 20 комп'ютерів. 6 березня 2022 року під час російських обстрілів цей клас було зруйновано повністю.
Кабінети, де був приліт першого, другого поверху, вони були постраждалі і, на жаль, і третій поверх теж зачепило.
За словами Анни Новосад, співзасновниці благодійного фонду, розпочали тут ремонт у грудні минулого року.
Сьогодні ми в відновленому від прильотів, вибухів класі інформатики, який нам допомогли відновити в першу чергу IT-компанія Squad, а також чимало людей, які донатили, український клуб в університету Берклі, Костянтин Передерій, ряд інших людей, які допомогли зібрати кошти на ремонт. І компанія Squad задонатила всю техніку, і меблі, і все необхідне обладнання для цього класу.
Також благодійний фонд планує відновити у школі номер 20 клас фізики та хімії і спортивну залу. Вони також були зруйновані під час російських обстрілів. Нагадаємо, школу російська армія обстріляла 6 березня 2022 року. За даними Чернігівської обласної прокуратури, на території школи виявили місця розриву 5 снарядів. Два з них – це було пряме влучання у приміщення, зокрема у спортивну залу. Це були всі новини. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре.